Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у Францію, а саме у всім відоме місто Ніцца, де уважні сусіди помітили зникнення Франсін Веран Распіні та її сина Марка. Франсін народилася п'ятого квітня тридцятого року та більшу частину свого життя прожила у великому будинку під пагорбом Гейро у Ніцці. Вона народилася в заможній родині, яка заробила свої статки на вирощуванні гвоздик. Франсін також володіла численними квартирами в центрі Ніцци та понад чотирма гектарами землі, розділеними на кілька ділянок на пагорбі за її будинком. п'ятнадцятого липня п'ятдесят четвертого року у неї народився син Марк. Його описували як блискучого чоловіка, але, на жаль, він мав складний характер. Марк страждав на численні психічні розлади і неодноразово проходив лікування у різних психіатричних лікарнях. Він ніколи не був одружений, не працював через свій стан і жив у трейлері, що стояв поряд із будинком матері. Часом Марк допомагав Франсін у справах або їздив до міста за її дорученнями. Коли щось сильно виводило його з рівноваги, він кричав, лаявся і трощив речі в домі. Одного разу через черговий напад люті до них навіть викликали поліцію. Після смерті чоловіка Франсін вони з сином відгородилися від усіх. Вони навіть перестали відвідувати родинні заходи. Їхній будинок поступово занепадав, вони відсторонились від суспільства, майже не мали друзів і рідко приймали гостей. Обоє жили дуже скромно, носили старий одяг і їздили на старій машині. Їхній дім ззовні виглядав доглянутим, але всередині все було занедбано. Десятиліттями не проводився жодний серйозний ремонт. Спальні були завалені речами, всюди було видно ознаки накопичення мотлоху, а меблі та оздоблення залишилися ще з п'ятдесятих років. Люди казали, що інтер'єр їхнього дому застиг у часі. Франсін здавала в оренду свої численні володіння. Зазвичай у неї було близько двадцяти квартирантів одночасно. Щодо оплати оренди, то Франсін наполягала, щоб усі розрахунки відбувалися виключно готівкою і тільки у неї вдома. Вона взагалі користувалася лише готівкою і припинила вносити кошти на банківські рахунки. Станом на березень дві тисячі другого року сусіди Франсін і Марка почали серйозно непокоїтися. Востаннє когось із них бачили десятого березня. З того часу ніхто не забирав пошту, вона накопичувалася, а їхній кіт блукав біля дому голодний і знесилений.
Це було дивно, адже навіть коли Франсін і Марк іноді залишали дім, вони завжди просили сусідів доглянути за котом. Востаннє Франсін бачили ввечері десятого березня. До неї прийшли двоє добре вдягнених гостей, і між ними спалахнула гучна сварка. Через п'ять днів один з сусідів викликав пожежну службу, побоюючись, що сталася якась надзвичайна ситуація. Пожежники прибули та провели обстеження всього будинку, але ні Франсін, ні Марка там не було. Тож вони повідомили про це поліцію. Інформація про зникнення була розповсюджена по всіх поліцейських відділках Франції, а також серед митної та прикордонної служб. Над районом навіть запустили гелікоптер для огляду місцевості з повітря. Спершу поліція була абсолютно розгублена. Вони висунули гіпотезу, що сталося викрадення, але ніякої записки про вимогу викупу не було. Також припускали, що вони могли разом вкоротити собі віку, або що у Марка стався черговий психотичний епізод, внаслідок чого він убив матір і втік. Правоохоронці перевірили родичів, але ті практично не контактували з Марком і Франсін. До того ж, більшість із них були літніми людьми, які мешкали в сільській місцевості, тож дістатися до них було непросто. Ще за однією з версій, їх викрали або вбили, щоб заволодіти статками матері та сина, які, як відомо, були значними. Поліція перевірила місцеві лікарні та навіть звернулася до психіатричних установ на випадок, якщо Марк міг бути госпіталізований. Сам будинок майже не містив ознак злочину. Там був безлад, і складно було зрозуміти, що було наслідком обшуку, а що просто результатом їхнього способу життя. У спальні Франсін поліцейські знайшли незастелене ліжко, розкиданий гардероб і купу одягу на підлозі. Щодо решти будинку всюди валялося сміття, в раковині стояла гора брудного посуду, а пакет із кормом для кота було роздерто і його вміст розсипався по підлозі. Поліції також не вдалося знайти жодних документів чи готівки, що могло свідчити про те, що вони раптово поїхали. Проте це здавалося дивним, навряд чи б вони запланували спонтанну подорож саме в той тиждень, коли орендарі мали платити за житло. У поштовій скринці поліція виявила кілька конвертів із готівкою, підписані іменами П'єр і Марк. Загалом у скринці було понад двісті п'ятдесят євро. Це було не схоже на Франсін залишати гроші без нагляду, але при цьому в будинку не було жодних слідів боротьби або насильства. Найцікавіші знахідки чекали в кімнаті Марка. На підлозі лежав недопалок сигарети, що було дивним, бо Марк не курив.
Також знайшли коробку від комп'ютера, однак самого комп'ютера не було в жодній з кімнат будинку. Після цього поліція обшукала гараж, авто Франсін було на місці, а от машина Марка зникла. Через десять днів, двадцять п'ятого березня, працівник автостоянки в районі Арена на заході Ніцци запідозрив щось недобре. Він повідомив, що Рено одинадцять стоїть на одному й тому ж самому місці вже четвертий день. Підійшовши до автомобіля, він виявив, що двері не замкнені, салон порожній, а ключі лежали в бардачку. Чоловік викликав поліцію, припустивши, що авто просто покинули. За номерними знаками поліцейські встановили, що машина належала Марку. Після виявлення авто поліція прочесала район навколо паркінгу з фотографією Марка, сподіваючись, що хтось бачив, як він залишає авто. Але ніхто його не впізнав. Стоянка була поруч з аеропортом, тож правоохоронці попрямували туди і показали працівникам фото Франсін і Марка. Виявилося, що жоден з них не реєструвався на рейси, і ніхто їх не впізнав. Район, в якому покинули авто, мав погану репутацію. Його часто відвідували наркодилери та повії. Тож поліція припустила, що Марк міг приїхати туди через стосунки з повією. Перевіривши його телефонні записи, вони з'ясували, що перед зникненням Марк дійсно часто контактував з болгарською повією, телефонував їй по три-чотири рази на день. Їхні стосунки не обмежувалися просто клієнт-працівниця. Марк сприймав її як свою дівчину. Коли жінку допитали, вона сказала, що вже давно не бачила Марка. У неї було алібі, і, головне, поліція не могла пояснити, чому разом із Марком зникла також і Франсін, якби його справді вбила повія або сутенер. Оскільки не було жодних доказів того, що Франсін і Марк залишили будинок добровільно, поліція офіційно перекваліфікувала справу як викрадення. Після цього слідчі знову допитали всіх, з ким уже спілкувались, зокрема сусідів. Далі вони звернулися до орендарів Франсін. Із них лише один мав що розповісти – садівник. Він повідомив, що чоловік на ім'я Філіп Лебман мав конфлікт із Франсін через оплату рахунку. Йому здавалося, що рахунок за електроенергію завеликий, і він відмовився платити. Через це затаїв образу на Франсін. Врешті-решт він покинув територію, але перед тим сказав садівникові, що влаштує номер для Франсін. Філіп орендував невеликий сарай на її землі і відтоді, як з'явився там у грудні дві тисячі першого року, був малопопулярним серед інших мешканців. Часто конфліктував з ними, а також з місцевими жителями. Його вважали важкою і неприємною людиною. Поліція, почувши цю історію, перевірила телефонні записи садівника, аби знайти номер Лебмана. І тут з'ясувалося, що чоловік використовував фальшиве ім'я. Насправді він не Лебман, а Філіп Дюбуа.
Філіп Дюбуа народився дев'ятнадцятого серпня шістдесят восьмого року. За загальними оцінками він мав щасливе дитинство і непогану освіту, хоча, можливо, був єдиним щасливим у своїй родині. Його сестра страждала від важкої наркозалежності, ВІЛ і мала інвалідність, що призвело до депресії у їхньої матері. Філіп мав проблеми з дисципліною та не дуже добре вчився. Але захоплювався футболом, його вважали досить талановитим гравцем. Злочинна кар'єра Філіпа почалася у чотирнадцять років. Під тиском друзів він почав красти. Відтоді він неодноразово потрапляв до в'язниці за дрібні крадіжки. Коли не сидів, працював на різних випадкових роботах. У дев'ятнадцять-двадцять років Філіп познайомився з жінкою на ім'я Женев'єв. Згодом вони одружилися і завели кількох дітей. Кажуть, що лише до дружини і дітей він виявляв бодай якусь ніжність і людяність. Філіп був добре відомий поліції. Його неодноразово заарештовували за крадіжки, напади, побиття та торгівлю героїном. На попередньому місці проживання сусіди його просто боялися. Отже, він виглядав дуже вірогідним підозрюваним, і поліція прагнула допитати його, але його ніде не могли знайти. Справа зрушила з місця через три тижні, п'ятого квітня, коли поліція виявила активність на банківських рахунках Франсін. Було виписано два великі рахунки, один на сімнадцять з половиною тисяч євро, другий на одинадцять тисяч євро. Франсін дуже рідко користувалася чеками, тим паче на такі суми, і підписи на них виглядали підробленими. Але найбільше увагу поліції привернули імена отримувачів – Патрік Говен і його син Лоран Говен. Патрік Говен народився вісімнадцятого жовтня п'ятдесятого року в місті Нансі. Біологічного батька Патрік ніколи не знав, а мати майже не брала участі в його житті, тому Патріка і його братів та сестер виховували дідусь з бабусею. У школі Патрік не вирізнявся особливими здібностями, йому важко давалося навіть письмо. Після закінчення школи він намагався здобути базову професійну освіту у галузі м'ясництва, однак зміг скласти лише практичний іспит. Після чого працював на різних дрібних роботах, до яких його скеровували через служби зайнятості. У сімдесят четвертому році Патрік закохався в жінку. Вона вже була заміжня, але її чоловік був жорстоким злочинцем, що регулярно погрожував їй і переслідував. Щоб урятуватись, жінка втекла на південь Франції, і Патрік поїхав за нею. Вони оселилися у місті Мулен і народили двох синів, зокрема Лорана.
У дев'яносто першому році пара розійшлася через те, що Патрік зловживав алкоголем. Дитинство Лорана також не було легким. У школі йому давалося все важко, а вчителі навіть зверталися до соціальних служб через умови, в яких той жив. Його мати була такою ж недбалою, як і батько, і більшість соціальної допомоги витрачала не на дітей, а на алкоголь. У шістнадцять років Лорана вигнали зі школи. Згодом він переїхав жити до Патріка в трейлер. У дев'ятнадцять років Лоран закохався в дівчину, і вони оселилися разом. Незабаром у пари народилася донька, проте стосунки не були довготривалими, розрив був далекий від мирного. Лоран вів себе агресивно і погрожував дівчині, через що вона звернулася до поліції і подала заяву. У дев'яносто восьмому році Лорана визнали винним у крадіжці, спробі скоєння ще однієї крадіжки та зберіганні зброї. Патріка ж засудили ще в дев'яносто третьому році за погрозу ножем вчителю, який вигнав Лорана зі школи. Патрік і Лоран працювали лише епізодично. Обоє були відомі поліції, хоча їхні злочини не вважалися тяжкими. Практично одразу після того, як вони отримали чеки від Франсін, вони зняли гроші готівкою трьома окремими транзакціями. Філіп Дюбуа, перший підозрюваний, працював у державній установі департаменту Приморські Альпи. Він виносив сміття в офісі. Тим часом Патрік працював у тому ж будинку, як завгосп. Отже, цілком ймовірно, що вони були знайомі. Поліція також перевірила фінансові транзакції Патріка до зникнення Франсін і Марка. Виявилося, що наприкінці лютого він придбав балаклави і чорний одяг. Поліція встановила стеження за всіма трьома підозрюваними, і це швидко дало результати. Філіп перебував у постійному контакті з Патріком і Лораном. У батька з сином також з'явилося помітно більше грошей, ніж ще кілька тижнів тому. Лоран, зокрема, купив годинник, браслети та подарунки для своєї дівчини. На той момент громадськість знала про зникнення Франсін і Марка, але не підозрювала, що поліція вже має підозрюваних. Слідчі вирішили цим скористатися і злити пресі маленький шматочок інформації, щоб вибити когось із трійці з рівноваги і змусити його виказати себе по телефону. До цього вони вже встановили прослуховування всіх трьох. Цей маневр спрацював навіть краще, ніж очікувалося. тринадцятого квітня вийшла газета з гучним заголовком на першій шпальті. Реакція підозрюваних була миттєвою. Патрік подзвонив Лорану і сказав: «Ти бачив, що сталося? Бачив першу сторінку?» Лоран ще не бачив, тому разом із другом вирушив до кіоску за газетою.
За словами друга, Лоран, прочитавши новину, впав в паніку, випустив газету з рук і втік. Він одразу попрямував до Філіпа, щоб розповісти йому про статтю. Протягом усього дня підозрювані обмінювалися дзвінками, в яких звучали репліки на кшталт «Все розкажеш, коли зустрінемось, не по телефону. Чорт, це серйозно, реально, ти тільки не панікуй». Примітно, що в жодному з дзвінків не було прямої згадки ані Франсін, ані Марка, ані про саму справу, що здавалося поліції підозрілим. Далі Філіп подзвонив тому самому садівникові, чия інформація вперше вивела поліцію на його слід. Коли у розмові садівник висловив занепокоєння щодо зникнення людей, Філіп відповів «Мені все одно» і сказав повідомити його, якщо поліція повернеться з новими питаннями. шістнадцятого квітня поліція вирішила діяти. Патріка і Лорана затримали в одному з житлових кварталів, а от Філіп, якого вважали організатором, зник. На щастя, довго переховуватися йому не вдалося. Він зателефонував дружині з автозаправки на захід від Ніцци. Поліція оперативно відстежила дзвінок і встигла затримати його до того, як він встиг залишити А З С. Поліція також заарештувала Женев'єв, дружину Філіпа. Завдяки прослуховуванню стало зрозуміло, що вона принаймні частково знала про те, що відбувалося. Женев'єв категорично відмовилася співпрацювати і не сказала поліції жодного слова. Патрік під час допиту був спокійний, але відчувалося, що він напружений і тривожний. За його словами, вони з Марком, сином Франсін, були друзями, і саме Марк попросив його зняти кошти за чеками, оскільки сам з якихось причин не міг цього зробити. Лоран повторив майже ту ж версію, що й батько. Він також заявив, що був дуже близьким з Франсін, настільки, що вважав її бабусею. Поліція ж не мала жодного підтвердження, що Франсін взагалі коли-небудь його бачила. Коли слідчі зіставили свідчення Лорана з розповіді Патріка та вказали на явні суперечності й брехню, Лоран одразу ж змінив свою історію. Тепер він стверджував, що ніколи не зустрічав Марка, а чеки їм передав Філіп. сімнадцятого квітня після ночі під вартою Патрік і Лоран вирішили зізнатися. Вони стверджували, що хоча Філіп був харизматичним, він також був дуже агресивним, і вони його боялися. Вони погодилися говорити тільки тому, що поліція вже затримала Філіпа. За їх словами, саме Філіп запропонував зробити щось погане з Франсін і Марком, але вони відмовилися. Після цього Філіп нібито самостійно вчинив злочин, а вже потім передав їм чеки. Вони заперечували свою присутність на місці злочину і перекладали всю провину на Філіпа.
Філіп заперечив будь-яку причетність і навіть заявив, що не знав про існування чеків. Він поводився впевнено до того моменту, поки поліція не ввімкнула йому записи їхніх телефонних розмов. Тоді Філіп раптово зізнався, що знав про чеки, але переклав відповідальність на Патріка і Лорана Говенів, стверджуючи, що ті вчинили пограбування через свої фінансові проблеми. дев'ятнадцятого квітня поліція, прагнучи зібрати більше доказів проти підозрюваних, звернулася до громадськості із закликом повідомити будь-яку інформацію. І вже двадцятого квітня це дало результати. Двоє знайомих Патріка вийшли на зв'язок. Один із них розповів, що наприкінці березня, коли він ремонтував авто, до нього підійшов блідий Патрік і прошепотів: «Ми вбили двох людей і закопали їх». Інший знайомий згадав, як зустрів Патріка біля банку, і той сказав: «Я провернув гарну справу, зробив сімнадцять тисяч євро. Ми викурили жінку з сином і поклали їх у яму». Тоді це звучало як жарт, тому свідок нічого не повідомив одразу. Проте зараз це свідчило не лише про те, що Патрік був більш залучений, ніж раніше визнавав, а й про те, що він не особливо намагався це приховати. Виявилося, Патрік мав звичку хизуватися своїми доходами навіть перед незнайомцями, роблячи натяки на їхній сумнівний характер. Третя особа розповіла поліції, що Патрік ще до зникнення Франсін і Марка хвалився своїми невеликими планами, які мали принести йому багато грошей. тридцятого квітня поліція почала масштабні пошуки тіл у місцевості поблизу будинку Франсін, а також біля домівок Говенів і Філіпа Дюбуа. До пошуків залучили трьох спеціально навчених собак, здатних знаходити людей під завалами. Також було осушено та обстежено сорок чотири ставки. Втім, усі ці зусилля не дали результату, жодного сліду Франсін і Марка. Женев'єв тим часом була визнана непричетною і звільнена, а от звинувачення проти Філіпа, Патріка і Лорана просунулися далі. Попри відсутність тіл, як поліція, так і суд визнали, що доказів достатньо для висунення обвинувачення в убивстві. Після висунення офіційних обвинувачень було проведено графологічну експертизу. Почерк на чеках порівняли з почерком Філіпа. Після оголошення результатів експертизи Філіп зізнався, що підробив підпис Франсін. Суд зобов'язав його здати зразок Д Н К. Його порівняли з Д Н К, виявленою на недопалку в кімнаті Марка, і результат підтвердив збіг. Пояснити свою Д Н К в кімнаті зниклого Філіп не зміг. Протягом наступних кількох місяців поліція проводила додаткові обшуки в сільській місцевості навколо Ніцци у спробі знайти тіла. Згодом Лоран несподівано змінив свідчення і погодився показати поліції місце поховання. Його вивели з в'язниці, і він повів слідчих на пагорб на захід від Ніцци. Це місце знаходилося лише за кілька кілометрів від місця злочину.
Він вказав на конкретну ділянку землі, і поліція почала копати. На глибині сімдесят сантиметрів вони нарешті натрапили на муміфіковану ногу, обмотану стяжками і тканиною. Дістатися до неї вдалося лише за три години, ґрунт був надзвичайно твердий. Незабаром поліція виявила два тіла, які лежали одне на одному, схрещені у формі літери Ікс. Обидва були муміфіковані та невпізнавані. Лише експертиза підтвердила, що це були Марк і Франсін Веран Распіні. Спершу з землі дістали тіло Марка. Його ноги були стягнуті пластиковими стяжками і заклеєні стрічкою, а в роті був кляп. Під ним лежала Франсін, ліва рука прикривала обличчя, руки були підняті в захисному жесті, ніби вона намагалася відбитися від нападу. Як і Марк, вона мала кляп, але той вислизнув з рота і опинився під підборіддям, а рот залишався широко відкритим. Це дало підстави поліції вважати, що Франсін була ще живою, коли її поховали. Поліція негайно повернулася до в'язниці, щоб ще раз допитати Лорана, і цього разу він дав детальне повне зізнання, хоча й далі применшував роль свого батька та вплів в історію якогось загадкового третього учасника, а не Філіпа. десятого березня дві тисячі другого року Лоран, Патрік і третій чоловік вирушили на пагорб Геро. Автівку вони залишили внизу, щоб їх не помітили. Патрік залишився в машині, а Лоран із невідомим поплічником піднялися вгору, озброєні автоматом Калашникова, у масках та зі стяжками. Вони обходили навколишні будинки складними маршрутами, щоб уникнути свідків. Першим атакували Марка, який жив у трейлері біля будинку матері. Напад був неочікуваним. Марка застали зненацька, прив'язали до стільця та почали нишпорити в помешканні. Однак Маркові вдалося звільнитися, і між трьома чоловіками почалася бійка. Спільник Лорана потягнув Марка до ванни, зв'язав стяжками, пустив воду та одночасно почав топити його і душити голими руками. Тіло загорнули в простирадло і перенесли до багажника його машини. Після цього нападники попрямували до головного будинку, де спала Франсін, маючи намір її пограбувати та вбити. Вони скористалися ключами Марка, тож їм не довелося нічого зламувати. Пішли просто до спальні. Франсін прокинулася і побачила двох чоловіків біля ліжка. Один із них тримав націлений на неї автомат. Вони вимагали сказати, де захований таємний запас, але Франсін відмовилася говорити. Вони обшукали весь будинок зверху донизу, однак нічого не знайшли. Схоже, чутки про скарби виявилися лише чутками.
Тому вони взяли все, що вважали цінним, подивилися в її сумочку, де знайшли чекову книжку, і виписали кілька чеків на користь родини Говен. Крім того, винесли ноутбук, принтер і сканер. Після цього вони змусили Франсін одягнутися і повідомили, що в них у заручниках її син. Якщо хоче побачити його живим, мусить їх слухатися. Вона, звісно, не знала, що Марка вже вбили. Лоран тим часом пішов до батька, а Франсін із наволочкою на голові посадили в автомобіль її сина, той самий, у багажнику якого вже лежало його тіло. Утрьох вони поїхали до тієї самої лісистої місцевості на пагорбі, куди згодом Лоран привів поліцію. Знову ж таки, Патрік залишився в машині, а Лоран із третім чоловіком почали копати яму. Коли завершили, вони підвели Франсін до ями і штовхнули її всередину. Падаючи, вона закричала: «Що ви робите?» І тоді невідомий спільник одним пострілом змусив її замовкнути. десятого березня дві тисячі третього, рівно через рік із дня вбивства, проводився розтин тіл Марка і Франсін. На черепі Марка були переломи, а на обличчі сліди ударів, що вказували на побиття. Його рот був заклеєний клейкою стрічкою, а ноги стягнуті пластиковими стяжками. Судмедексперт виявив наявність крововиливів у м'язах трахеї та пошкодження у шийному відділі. Ці ознаки разом із положенням рук свідчили про явну смерть від удушення. Через значне пошкодження тіла не вдалося підтвердити, чи дійсно його топили, як стверджував Лоран. Однак результати розтину Франсін змусили поліцію ще більше сумніватися в правдивості слів Лорана. Вони вже підозрювали, що її могли поховати живцем, і, схоже, були недалекі від істини. У Франсін було зафіксовано кілька травм обличчя, а навколо шиї клейка стрічка. У її тілі не було виявлено жодної кулі, жодного вхідного чи вихідного отвору. Поліція навіть повернулася до місця поховання з металошукачем, але кулю так і не знайшли. За висновком судмедексперта, Франсін померла від задухи, яка найімовірніше настала внаслідок поховання живцем. Ймовірно, її штовхнули в яму, зверху кинули тіло Марка, а потім засипали землею, поки вона ще дихала. Це прямо суперечило зізнанню Лорана. Судовий процес розпочався дев'ятнадцятого червня дві тисячі шостого у суді присяжних департаменту Приморські Альпи. Усі троє, Філіп, Патрік і Лоран, були обвинувачені у крадіжці та подвійному вбивстві. Зала суду вражала повною відсутністю жалю чи сліз. Родичі в залі суду виявили більше зацікавлення у праві на спадок Франсін і Марка, аніж у справедливості. двадцять третього червня Філіпа Дюбуа, Патріка Говена та Лорана Говена було визнано винними. Усі троє були засуджені до довічного ув'язнення.
І всі троє подали апеляцію на вирок, і сімнадцятого березня дві тисячі восьмого відбувся новий судовий розгляд. Апеляційний суд пом'якшив вирок усім трьом. Філіпу та Патріку зменшили термін до двадцяти восьми років ув'язнення, а Лорану до двадцяти п'яти.